Всім доброго дня! Це відео буде про P2P перекази за картками ПриватБанку. Стандартні тарифи ми розглянемо як з універсальної картки, так і картки для виплат. Це стосується за власні кошти. В опису до цього відео буде всі посилання на тарифи. Якщо ви переказуєте власні кошти на рахунок в українському банку, платіж по Україні буде згідно тарифів, окреме посилання. Але ця сума буде мінімум 1% від суми. Далі, платежі на картку будь-якого банку України P2P переказ. З картки універсальна та картка для виплат 0,5%, мінімум 5 гривень, у тому числі через сервіси інших банків. Якщо ви переказуєте на картку MasterCard закордонного банку, тариф буде 1%, мінімум 50 гривень. На картку Visa закордонного банку теж 1%, мінімум 50 гривень. Комісія за надсилання грошових переказів на сторонніх сервісах квазікеш операції 2%. Тариф з картки на міжнародну картку не через сервіси ПриватБанку, комісія буде 1%. Дякую за увагу.